Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами відправимось у подорож до осіннього кошика скарбів. А допоможуть нам матуся Марійка.
Доброго дня, малята! Я принесла вам кошик, а в ньому осінні дари. Хочете подивитись, що там?
Дивіться, ось листочок. Він який?
Шуршить!
Так, він шурхотить. А ще він який чи твердий?
А ось каштан. Спробуйте доторкнутись до нього. Який він? Він гладкий та твердий.
Молодець! А тепер знайдіть у кошику щось шорстке.
Подивіться, що я знайшла. Це шишка. Вона колюча.
Чудово! Усі ви уважні дослідники. У мене є два кошики. В один покладемо тверді предмети, а в інші м'які. Давайте спробуємо їх розкласти. Дітки, давайте з вами порухаємось, мов листочки. Слухайте віршик та повторюйте рухи. Листя жовте, листя красне, опускається, мов казка. Раз воно летить, кружляє, на долоньки нам сідає.
Молодці, малята, ви сьогодні і досліджували, і торкалися, і гралися. Осінь така цікава.
Так, а головне, ми дізналися, що все різне на дотик, м'яке і тверде, гладке і шорстке.
На сьогодні, малята, ми з вами прощаємось. До побачення, до нових зустрічей!